За допомогою гріля мій чоловік придумав, як можна скоптити м'ясо. Знизу горить ватра,
Та м'яско.
а тут м'яско,
А під м'яском?
А там знизу є така тарілочка, а під тарілочку гілочки яблуневі.
Слива і черешня.
І слива, і черешня, нічого собі.
Підніми. Можеш даже руку, може, воно ще не горяче.
Йо, не гаряче. Воно там собі тліє і димить на м'яско.
І димить.
Слива, яблуня, фруктові дерева.
Фруктові дерева.
Майстер придумав буділку за допомогою гриля.
Anzhelika.
Який ти запах. Говяжі ребра, курячі стегна, а ще дві качечки. Зараз будуть коптитися. Дівчатка гілочки збирають. Мій супервинахідник, диви, яке придумав. Молодець який.